Вона була успішною юристкою, а тепер керує мінометним вогнем на лінії фронту. Її знають як бахмутську відьму, бойову офіцерку, яка понад два роки нищить ворога. Ольга Бігарь з Краматорська на Донеччині, який її родина була змушена покинути у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді російські бойовики на кілька місяців захопили місто, а сім'я евакуювалася до Києва. Вдруге Ользі довелося зустрітися з окупантами в лютому двадцять другого, коли ті йшли захоплювати Київ. На той час у столиці вона керувала юридичною компанією і готувала дисертацію з податкового законодавства України. Та ранок двадцять четвертого лютого все змінив. Вона відправила сина за кордон, а сама пішла до військкомату. Також до лав сил оборони стала мама Ольги та двоє її рідних братів. Зі своїм підрозділом жінка обороняла Київщину, а восени відправилась на Донеччину в район Бахмута.